На фасаді гімназії номер 94 раніше вже було відкрито чотири меморіальні дошки криворізьким бійцям, які загинули, захищаючи Україну. Відсьогодні на мраморних табличках ще три прізвища – Євген Саєнко, Максим Кожевніков та Едуард Матвійчук.
На жаль, сьогодні ми відкриваємо одразу три меморіальних дошки, присвячених пам'яті героїв, які загинули на війні проти широкомасштабної російської агресії і в різні роки були випускниками нашої школи.
Віддати шану героям прийшли рідні та друзі бійців, учні й педагоги гімназії. На подвір'ї гімназії лунають спогади про героїв.
Він був дуже доброю людиною, дуже чесною. Він завжди приходив на поміч. Він ніколи в біді нікого не залишав. Він був дуже гарною людиною. Він розповідав, що поборемо, прийду, відмітимо, що все буде добре. На жаль, вийшло так, що не повернувся. Повернувся, але не так, як чекали.
Учителі гімназії пам'ятають їх хлопчиками, які бігали коридорами, раділи життю, яких навчали любити Україну.
Яким був Женя? Добрим, відкритим, завжди готовий був прийти на допомогу. З вдячністю дивився на кожну людину. Таким він і залишиться в наших серцях. Легких хмаринок нашим хлопчикам. Щодня, заходячи в школу, вони нас будуть зустрічати.
Едуарда я пам'ятаю як наскільки доброзичливу дитину, його б доброти вистачило б на нас всіх. Я щиро вдячна батькам за сина. Пишаюся, пишаюся, що вчила, пишаюся, що знайома з вашою родиною. Щира подяка вам, батьки, сили вам витримати таке горе.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.